Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Заїхав по роботі до дядьків, які саме длубають головний фрикціон Б М П, який, на якому погоріли диски, накладки композитні просто повипльовувало. Так, от, власне, можна бачити. Просто повипльовувало назовні, порубало, погризло заклепки. Будуть міняти, будуть ставити нові, нові. І схоже, що з якихось причин позалипали лапи, так що тиснуть на підшипник. Оці три лапи взагалі не подають ознак життя, позалипали і от перетерло в крихту, попалило, виплюнуло диски. От. Ну і таке буває. Слідкуємо за машинами, насолоджуємося їхньою гарною роботою. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.